Щоб розв'язати даний приклад, домножимо кожен дріб на спряжене. Спряжене – це точно такий самий вираз, тільки з протилежним знаком, але домножаємо і чисельник, і знаменник. Тобто це буде корінь з один мінус корінь з двох, знизу так і залишається. Корінь один плюс корінь з двох і домножається на корінь один мінус корінь з двох. Додати так само домножаємо наступне, тільки тут буде корінь з двох мінус корінь з трьох. Знизу переписуємо і домножаємо на спряжене. Додати. Наступний корінь з трьох мінус корінь з чотирьох. Знизу спряжене. І так далі. І останній корінь з дев'яноста дев'яти відняти корінь зі ста. Витягувати корінь ми будемо в кінці. Чисельники ми тут можемо переписати, а от в знаменниках застосуємо от таку формулу. А мінус Б помножити на А плюс Б, це різниця квадратів, дає в нас А в другому відняти Б в другому. Тобто в чисельнику так і залишиться корінь один мінус корінь з двох, а в знаменнику це буде один мінус два. Додати корінь з двох мінус корінь з трьох, в знаменнику два мінус три. Корінь з трьох відняти корінь з чотирьох, в знаменнику три відняти чотири, плюс і так далі. Корінь з дев'яноста дев'яти відняти корінь зі ста, а в знаменнику дев'яносто дев'ять мінус сто. І якщо ми віднімемо кожен знаменник, то тут вийде скрізь мінус одиниця. Получається мінус корінь один мінус корінь з двох, відняти корінь з двох відняти корінь з трьох, відняти корінь з трьох відняти корінь з чотирьох, відняти і так далі. Мінус корінь з дев'яноста дев'яти відняти корінь зі ста. Якщо розкриємо дужки, то знаки в дужках поміняються на протилежні. І можна побачити таку закономірність, що ось ці корені, вони скорочуються. Аналогічно корінь з дев'яноста дев'яти скоротиться, залишається мінус корінь з одного, додати корінь зі ста. Мінус корінь з одного – це буде мінус одиниця, корінь зі ста – це буде десять. Відповідно, разом це буде дев'ять.